Ніна Романівна Логвінова – жива легенда харківської театралки. Жива тому, що і через багато літ її образ у кожного випускника яскраво світиться на внутрішньому екрані у кожній голові. Вона була неповторна у всьому, у тому, як виглядала, як заходила в аудиторію, як розпочинала свою лекцію, як її закінчувала. Вона була артистка. І не можна було відволіктися ні на мить від її трохи хриплуватого голосу. Інформація, яку вона видавала, була енциклопедичного рівня. Але головне, як викладала образно, метафорично, лексично різнобарвно, грамотно і артистично. Саме тому її лекції западали в душу і мізки студентів, їх не треба було перечитувати чи завчати на пам'ять, зубрити. Вони закарбовувалися у пам'яті назавжди. Античний грецький театр. Вона розказувала нам про нього так, немов сама була свідком і учасником трагедії Ескіла, Софокла, Сократових бесід, Арістофанових комедій. І тому серед сузір'я театральних педагогів вона була чи не найяскравішою зіркою, яку любили всі без винятку. Відмінники, двічники, яких у неї було чимало, бо вона вміла ловити нас на таких дрібних деталях, аби виявити, чи прочитали ми твори зарубіжної літератури, яких був просто обвал. Скажімо, до прикладу, вона могла спитати, як звали коня Санчо Панси із Сервантівського Дон Кіхота. І хто не читав, сипалися на повал. Двійка, вирок був незаперечним. Один мій одногрупник, не буду з етичних міркувань озвучувати його ім'я, бо він зараз вже поважний дядько, здавав іспит Ніні Романівні 8 разів, доки вона не змусила таки його прочитати всі твори за програмою. Її боялися, але ж як любили! Ніхто не міг собі дозволити пропустити хоча б одну її лекцію, бо це було дуже цікаво і змістовно. І я, вже будучи викладачем у нашому виші на Чернишевській, 79, не міг пройти повз неї в коридорах, завжди зупинявся, вітаючись, і це тривало не менше півгодини. Стільки нової інформації і театральних новин про своїх учнів вона розповідала. Наша театралка То була її єдина любов і втіха. То було її життя. Вона молоділа в ньому, будучи уже у поважному віці. І якщо сказати одним словом, незабутня, неповторна Ніна Романівна. І десятки, якщо не сотні знаменитих її випускників із вдячністю згадають її сьогодні у день її столітнього ювілею. Світла пам'ять незабутній Ніні Романівні Логвіновій.